Добрий день, любі малята, любі хлопчики і дівчатка. Це з вами знову я, Оксана. І сьогодні я приготувала вам цікаве заняття з аплікації. А що ми будемо робити, я розкажу пізніше, тож слухайте уважно.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Калина – це народний символ України, який символізує любов до рідної землі. Це також символ кохання та жіночої вроди. Існує таке прислів'я: без верби та калини нема України.
Сьогодні, діти, ми будемо робити аплікацію «Калина». Подивіться, з яких елементів вона складається. Є зелене листячко та червоні круглі ягідки калини та намальована гілочка. Ось таку гарну та чудову роботу ми будемо сьогодні робити. Для роботи нам потрібно буде підготувати аркуш паперу, дощечка або клейонка, серветка, ножиці, олівець коричневий, клей та кольоровий папір. Дві смужечки червоного кольору та два квадрати зеленого кольору. Що ж ми будемо починати робити? Розпочнемо ми свою роботу з того, що ми намалюємо ескіз нашої гілочки. Нам потрібно намалювати від середини нашого аркуша гілочку. Ось так. І знизу маленькі гілочки, на яких будуть наші ягідки калини. Ось так. Після цього ми будемо приступати до вирізання ягідок. Беремо смужку червоного кольору і будемо її складати ось так гармошкою. Зігнули, щоб у нас вийшов як квадратик, провели пальчиком лінію згину. Ось так. Далі перегортаємо. І знову згинаємо так, щоб куточок до куточка. Знову перегортаємо. З'єднуємо куточок до куточка і проводимо лінію згину. Далі. Ось цей зайвий елемент, який у вас залишився, ми його можемо відрізати.
Щоб у вас вийшла ось така гармошка. Те ж саме ми робимо з наступною смужечкою. Ось дві гармошки у нас вже готові. Зараз ми намалюємо ось тут, на цьому квадрату, коло. Намалювали і, добре притримуючи лівою рукою, ми починаємо вирізати по контуру. Це ви тримаєте, якщо ви робите це, якщо у вас права рука ведуча. Якщо у вас ліва рука ведуча, то ви тримаєте правою рукою, а розрізаєте лівою. І от дивіться, ось які гарні ягідки у мене вийшли. Те ж саме я буду робити з цією смужкою. Ось наші ягідки вже готові. Гарненькі, червоненькі. Приступаємо до того, що будемо малювати і вирізати листочки. Для цього я беру один квадрат, складаю його навпіл, кольоровою стороною до себе, тримаю руками і проводжу лінію згину пальчиком. Те ж саме роблю з цим квадратом. Куточок до куточка і проводжу лінію згину. Після того мені потрібно буде взяти олівець і намалювати ескіз мого листочка калини. Проводжу лінію таку закруглену, потім угору веду і ось тут біля краєчку ось так. Так само малюю інший листочок. Закруглену лінію і ось так. Після цього я можу вирізати за контуром. Обережно.
Ось. І розкриваю. Дивіться, який гарний вийшов листочок. Те ж саме роблю з цим. Ось такі листочки у мене вийшли. Тепер можемо приступати до наклеювання. Спочатку я прикладу свої листочки, подивлюсь, як вони у мене виглядають. Буде з одного боку та з іншого. Дуже гарно. Починаємо наклеювати. Беремо клей олівець і, притримуючи її однією рукою, наносимо клей від середини до країв, як ми вже це робили. Потім беремо листочок і приклеїмо з одного боку гілочки. Розгладжуємо пальчиками, за потребою проводимо ще серветкою. Так само ми робимо наступний листочок. Після того, як ми наклеїли листочки, перевіряємо, щоб було дуже добре все проклеєно. Якщо десь клей вже висох, ми обережно підклеїмо, щоб робота була охайною. Ми наклеїли листочки і тепер можемо приступати до наклеювання ягідок. Ягідки у нас будуть знизу наших тоненьких гілочок, на чому вони тримаються. Зробіть собі композиції, перевірте, чи вистачає вам ягідок, чи, можливо, їх забагато. Якщо ви вважаєте, що вони у вас зайві, можете наклеювати не всі. Ось ви зробили свій набросок і після цього вже можете наклеювати. І притискаємо кожну ягідку. Обов'язково закриваємо клей та розгладжуємо серветочкою, прибираючи залишки клею. Ось така калина в мене вийшла. А яка вийде у вас? З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. Успіхів вам, малята!
І до побачення!